Галина Потопляк. Коли закінчиться війна. Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повестеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвари з перстачу і вип'ю келишок для сили. І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду, наллю наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом і тверезіти. Ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли... Усі говорять, що не скоро. Але готую я столи і промовляю «скоро, скоро». Ще день, ще ніч та ще зима. А там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.